Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається з Дніпро один, трансфери клубів У П Л і Першої ліги та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Зараз в усіх виникає питання, чому Дніпро один до останнього намагався зробити так, щоб ніхто не подумав, що вони будуть ліквідовувати свій клуб. Ну а зараз повідомляється, що першого липня в понеділок вони надішлють листа до УАФ, що будуть зніматися з чемпіонату. Особисто в мене склалось враження, що вони це зробили заради того, щоб нормально продати гравців. Тому що, ну, уявіть собі, якщо б вони це оголосили за два-три тури до завершення чемпіонату, їм було б дуже важко якось торгуватися за своїх гравців, за Гуцуляка, Сватка та інших. Але це лише моя думка, і як мені дали зрозуміти, керівництво Дніпра один, там Русол, Селезньов та інші, вони дійсно сподівалися грати в наступному сезоні. Так, вони розуміли, що придеться продавати майже усіх основних гравців, найкращі активи, тобто Рубчинського, Сватка, Гуцуляка, Піхальонка, тобто на ці гроші грати в наступному сезоні і грати там молодняком і резервом, який залишиться. І при тому, що вони це розглядали як найгірший варіант. І я думаю, що головна причина в тому, що виникла ось така проблема, що зараз ми не можемо заявити п'яту команду замість Дніпра один у Єврокубки, через те, що просто хтось головний у Дніпрі один, і всі ми знаємо його прізвище, ім'я, просто з ним не було нормального діалогу. Можливо, він сам це розумів, те, що я казав про свою думку, що намагався просто заробити гроші на трансфери гравців, а тому вів таку таємну мовчазну гру. Тому, знову ж таки, головна проблема в зникненні клубу і в тому, що ми матимемо в наступному сезоні замість п'яти команд чотири команди в Єврокубках, це через Коломойського. Київське «Динамо» нарешті офіційно оголосило про підписання колумбійського захисника Брайана Себальяса. Подивившись гру цього Себальяса за минулі клуби, в мене складається враження, що це дійсно непоганий та якісний гравець. Він вміє читати гру, він достатньо розумний, він чіпкий, вміє боротись, вміє грати з таким, знаєте, з вогником в очах. Тобто цей гравець може стати навіть краще, ніж ті центральні захисники, які зараз є у «Динамо». Він трошки схожий на Дениса Попова, але навіть виглядає ще краще. Тому подивимось, як в нього вдасться адаптуватися у складі киян і чи зможе він справді стати краще, ніж нинішні центральні захисники.
Але що стосується центральних захисників, то це ще не все, бо кияни цікавляться гравцем Сен-Етьєна Мікаелем Наду. За інформацією французького джерела, кияни не єдині, хто цікавиться французом. Також цей футболіст затребуваний неназваними клубами французької Ліги один, німецької Бундесліги та англійського чемпіоншипу. Головний мінус в цьому гравцеві в тому, що його начебто оцінюють у десять мільйонів євро, а тому це зовсім відпадає від того, що «Динамо» може їм цікавитись. Можливо, і справді вони цікавились цим гравцем, проглядали його, а потім зробили запит до клубу, почули суму десять мільйонів, та навіть якщо почули п'ять, і зрозуміли, що це не по кишені. Однак, окрім покупок, «Динамо» може втратити і основного гравця, бо нідерландський «Феєнорд» цікавиться Володимиром Бражко. Джерело Гейджі Віфер пише, що український хавбек може замінити Матса Віффера, який, як очікується, залишить клуб. Контракт двадцятидвохрічного півзахисника «Динамо» розрахований до дві тисячі двадцять восьмого року. Його ринкова вартість становить п'ять мільйонів євро. Також повідомляється, що контакт з гравцем вже був і є позитивним. Тепер очікується пропозиція для клубу. І в цій новині виглядає все начебто правдоподібно, але є одне але, дуже велике. Джерело пише, що гравця оцінюють у п'ять мільйонів євро, але ми ж прекрасно розуміємо, що «Динамо» не продає основних гравців за таку суму. Бражко зіграв два матчі, в яких Україна перемогла Словаччину та зіграла у нічию з Бельгією. Бражко є основним гравцем за «Динамо», і він точно не коштує п'яти мільйонів. Його реальна ціна – це, там, я не знаю, десять-дванадцять мільйонів. А звичайно, що керівництво «Динамо» захоче за нього ще більше, я думаю, як мінімум п'ятнадцять. Взагалі, якщо казати про продовження кар'єри Бражка, то Феєнорд був би дуже цікавим клубом для нього. Це був би для нього, як Трубін зараз перейшов до Бенфіки, тобто не у топ-клуб, а в клуб, який ти матимеш можливість потрапити до основи зовсім швидко. Тим паче скаути з топ-клубів частенько розглядають гравців саме з Ередивізії. Львівський Рух оголосив про підписання нападника Ігоря Краснопіра, який підписав довгостроковий п'ятирічний контракт. З серпня дві тисячі двадцять другого року грав за київську «Оболонь». В сезоні двадцять три двадцять чотири нападник провів тридцять три гри, в яких забив сім голів. Також Ігор Краснопір є гравцем молодіжної збірної України Ю двадцять один, за яку відіграв вісім матчів та забив один гол. Окрім цього, у структурі клубу відбулися зміни, де Іван Федик став головним тренером «Руху два». До його тренерського штабу увійдуть Ярослав Мартинюк та Валентин Слюсар, тоді як Володимир Беззуб'як очолить Академію «Руха». Основним напрямом його роботи буде комплексна підготовка молодих футболістів. Житомирське Полісся оголосило про підписання контракту з трьома захисниками. Перший – це грузинський захисник Георгій Майсурадзе, який підписав контракт з Поліссям на чотири роки. Він розпочав кар'єру у рідному місті, а саме в академії Тбіліського «Динамо». Дебютував за першу команду у дві тисячі двадцять першому році. Всього ж за час виступів гравець встиг провести шістдесят один матч та відзначитися двома голами.
Другий – це бразильський захисник Жоао Віали, який також підписав контракт на чотири роки. Раніше він виступав за клуби Бразилії Парана, Атлетіко Паранаенсе, Посо Алегро і Ітуано. Останній його клуб – це аутсайдер серії Б. Ну і третій – це хорватський захисник Матей Матіч, який також підписав контракт з житомирянами на чотири роки. Матіч грав лише за один клуб – Загребську «Локомотиву», який Матей пройшов футбольну школу. За головну команду гравець встиг провести всього шість матчів, здебільшого отримуючи ігрову практику в «Локомотиві Ю дев'ятнадцять». Від себе хочу додати, що подивившись на гравців, як вони грали в минулих клубах, складається враження, що це підписання для Полісся два, який буде грати у другій лізі. Ці гравці, звичайно, талановиті, вони можуть розкритися протягом певного часу, але навряд чи вони будуть грати в основній команді. Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять підписав контракт з захисником Василем Кравцем. двадцятишестирічний лівий фулбек підписав угоду на два роки. Головний тренер харків'ян Віктор Скрипник продовжує збирати гравців, яких прекрасно знає, тому що з Кравцем він працював у Ворсклі, але це ще не все, бо з Ворскли може перейти до харків'ян Павло Ісенко. Зараз з'явилася інформація від прес-служби Ворскли, що Ісенко підписав контракт з ними на один рік. І, звичайно, це виникає питання, чому в такому серйозному клубі, клубі У П Л, гравець підписує талановитий гравець на один рік. Бо в більшості випадків такі малі контракти підписують клуби з першої ліги, тому що не впевнені у своїх підписаннях і не впевнені у своїх бюджетах. А це підписання виглядає начебто дивно, але насправді немає нічого дивного, бо це зробили для того, щоб якось офіційно за нього отримати гроші. Криворізький Кривбас продовжує збирати гравців з екзотичних країн. Як мені стало відомо, Кривбас підпише контракт з дев'ятнадцятирічним хавбеком з Гаїті П'єр Олів'є Вуденський. Він тренуватиметься цього літа у Словенії з Кривбасом одразу, як отримає візу, щоб мати можливість покинути Гаїті. Варто відзначити, що гравець нещодавно підписав контракт з агентською компанією, яка вже працювала з Кривбасом та привезла до них Даніеля Сосу та Натанаеля Сантіні. І якщо не буде головної проблеми, а це затримка з отриманням візи, тому що ми вже бачили, як деякі гравці Кривбасу переходили до них протягом півроку, то зовсім скоро ми побачимо в нашому чемпіонаті гравця з Гаїті. Український голкіпер Реала Андрій Лунін досі не визначився зі своїм майбутнім. Мадридці запропонували йому нову довгострокову угоду, адже попередня закінчується вже наступного літа. Переговори почалися ще до старту Євро двадцять двадцять чотири, але рішення немає й досі, інформує Марка. Джерело пише, що Лунін не дав жодної відповіді. Іспанські журналісти припускають, що українець збирається пограти ще один сезон, що залишився за контрактом, і чекатиме хорошого для себе варіанту від інших клубів, яким він може дістатися як вільний агент.
Брюгге і Трабзонспор досягли домовленості щодо трансферу нападника Романа Яремчука. Як пише інсайдер Саша Тавольєрі, український нападник обійдеться турецькому клубу у вісім мільйонів євро, а йому запропонують контракт на три роки з опцією продовження ще на рік. Щоправда, домовленості між Яремчуком та Трабзонспором ще нема. Поборотись за Романа може Фенербахче, який має перевагу у вигляді Ліги Чемпіонів, а Трабзонспор потрапив до кваліфікації Ліги Європи. Саша Тавольєрі відносно непопулярний, але авторитетний журналіст, а тому це схоже на правду. Звичайно, в нас завжди є погана думка до турецького чемпіонату, але якщо подивитися на те, як вони виступають у Єврокубках в останніх двох сезонах, що дозволили їм повернутися е, до того місця у рейтингу, щоб мати пряму путівку до Ліги Чемпіонів, то, звичайно, є певний прогрес у цьому чемпіонаті. Хоча, звичайно, хотілося б, щоб гравець збірної України грав у чемпіонаті Іспанії. Київська «Оболонь» підписала перших двох новачків. Ними стали колишні гравці Минаю та Вересу. Перший – це Василь Курко. двадцятидев'ятирічний захисник підписав контракт на два роки. Попередній сезон відіграв за Верес, зігравши двадцять вісім матчів, що є третім показником по кількості проведеного часу серед усіх гравців Вересу. Другий – це Вадим Вітенчук. двадцятисемирічний півзахисник підписав контракт на один рік. Опорний хавбек попередній сезон відіграв за Минай, зігравши двадцять дев'ять матчів та забивши три м'ячі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!